Хочу показати всім вам, шановні, шматочок класної дороги. Зараз, коли F P V-шні кацапські дрони вже повністю працюють на трасі Добропілля-Краматорськ, приходиться добиратися до Краму такими дорогами, на жаль. От, але вони на зараз безпечні, тому що по трасі вже їздити не можна.
Короче, мне тут на летіло, понял? С стороны, вон, бачиш, тоже дырка.
Ну, таке. Тому, звісно, що наша техніка не витримує довго навантажень, тих, які вони є, тому що десь ти можеш загальмувати, а десь треба їхати дуже швидко. І, відповідно, ніяка техніка не витримує цих навантажень, потребує своєчасних ремонтів. Але разом ми з вами все подолаємо. Слава Україні!